Від геморою допомагає Гемороль, швидко приносить полегшення. З геморолем довгий маршрут не проблема. Гемороль бореться з болем, печінням та зудом. Гемороль – вибір мільйона українців.
Полонені на Донбасі китайці заговорили. Двоє громадян Китаю опинилися у центрі дипломатичного скандалу. Це сталося після того, як 8 квітня українські військові взяли їх у полон на Донеччині, де китайці воювали у складі російських військ. За словами президента Зеленського, українські оборонці вступили в бій із 6 китайськими солдатами, двох із них полонили. І загалом же на боці Росії воює принаймні понад 150 китайців, повідомив Зеленський. Однак їх може бути і більше. Сьогодні полонені вперше з'явилися на прес-конференції. Що вони розповіли, чув кореспондент ТСН Олександр Романюк. І можемо зараз з'ясувати всі подробиці наживо. Вітаю, Олександре. Тож розкажи, що розповіли полонені китайці взагалі, які у тебе враження після прес-конференції?
Вітаю, Солю. Хочу сказати, що насправді це не перша прес-конференція, де бувають полонені іноземці, і насправді враження були досить схожі. Сьогодні вони завітали сюди, як і обіцяв власне президент, про те, що світ має дізнатися про те, що іноземні громадяни воюють на боці Росії у цій війні. І про своє перебування вони сказали наступне, що вони про війну начебто не знали. Наприклад, один із фігурантів, Джан Ренбо, він ніколи не мав стосунку до якоїсь державної військової служби, натомість він був рятувальником у Китаї, до Росії приїхав як турист, а потім вирішив підзаробити. Записався до лав російських збройних сил. Щоправда, там він мав працювати нібито на будівництві, а виявилося, що роботу йому запропонували зовсім іншу. Він сказав, що йому пообіцяли 200 тисяч рублів. Власне, ці гроші він отримав на картку, але ними скористатись фактично не зміг, тому що телефон, до якого була прикріплена ця картка, у нього постійно забирали. Росіяни, мовляв, за його словами, часто використовували ці гроші для покупки якихось речей, які нібито були потрібні для його підрозділу. І тому для нього війна була такою, знаєте, недовготривалою процедурою, тому що досить швидко він опинився на передовій і потім потрапив у полон. Інший фігурант Ван Гуанцзюнь, він був у Китаї медиком, але під час ковіду він втратив роботу, тому категорично йому потрібні були гроші. І, власне, у соцмережах китайських він побачив інформацію про те, що можна воювати на стороні Росії, заробляти якісь певні гроші, можна долучатися. І тим паче у Китаї була така сформована у ЗМІ думка про те, що Росія дуже успішно воює. Власне, росіяни фактично перемагають, і тому він каже, захотів долучитися як медик, щоправда, так само опинився на передовій і довго повоювати не вийшло. Ну а власне про те, чи вважають вони правильним те, що вони тут повоювали, прошу пряму мову.
Для тих співгромадян, хто розглядає службу у російській армії, не варто цього робити. Росіяни казали багато неправди. Виявилося, що Росія не така сильна, а Україна не така слабка. Тому не потрібно навіть намагатися їхати сюди.
Ми сподіваємось, що китайський уряд зможе допомогти здійснити обмін і ми повернемось до Китаю.
Хочу зазначити, що насправді такі варіанти відповіді я чув особисто і раніше. Я думаю, що це саме чули мої колеги, тому вже на 100% вірити цим словам не потрібно, оскільки ви самі розумієте, що не знати, що таке війна і що там можуть вбивати людей, не потрібно. Тому наразі військовополонених забрали, вони будуть перебувати під наглядом, вони нині в хороших умовах, їхнє утримання відповідає усім необхідним конвенціям, тому будемо стежити за ситуацією і розповідати у наступних випусках ТСН. Студія.
Дякую, Олександре. Кореспондент ТСН Олександр Романюк розповів про свої враження після прес-конференції, на якій були полонені китайці.